Свого часу Сократ поставив запитання: якщо справедливі вчинки припускають наявність справедливості в цілому, а мудрі – мудрість в цілому, то як наслідок справедливість є щось і мудрість є щось, тоді і прекрасне є щось. Само прекрасне, яке, приєднуючись до якогось предмета або живої істоти, робить його прекрасним, являє собою не якийсь окремий предмет, а особливого роду загальну ідею, ейдос, залучившись до якої все стає прекрасним. У вашому медійному просторі новий телевізійний проект «Вторгнення». Ми приходимо з іншого боку екрану. Вітаю всіх, ви на хвилі телеканалу «Гамма», з вами я, Євген Михайлов, ви з проектом «Вторгнення». Думаючи про сьогоднішній ефір, я довго не міг зупинитись на якійсь одній темі. Привабливим було все – і контрольовані сновидіння, і антропологічна межа між людиною і твариною, і міфологема вампіризму в сучасній культурі, і поняття джихаду як священного шляху воїна, і окультні витоки сучасних ідеологій. Але, але не вистачало якоїсь теми, яка б повністю охопила всі сегменти проекту «Вторгнення». Чудо таки відбулося. двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятий рік, приблизно десята тридцять ранку за київським часом, слухаю звернення президента до українського народу. І в сто перший раз почув словосполучення «національна ідея». Все стало на свої місця. Якщо спробувати побачити форму, яку створює словосполучення «національна ідея», виникає купа запитань. Наприклад, що таке нація або що таке ідея? Якщо національна ідея – це ідея, яку формує нація, тоді що це? Які чинники створюють цю ідею? Чи ідея – це стала конструкція і потуги нації лише її проявляють, чи приносять в цей світ? Якщо це так, тоді навіщо нації нести і реалізовувати цю ідею? На всі ці запитання і запитання, які ви протягом тижня присилали на наш сайт, ми зробимо спробу відповісти. І допоможе нам в цьому не хто інший, як учений філософ і громадський діяч, академік Національної академії України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, директор Інституту філософії імені Сковороди Мирослав Попович, що приєднається до обговорення хвилин за п'ятнадцять. А продовжує ефір вторгнення Mad Heads ікс ел «Скринька». Своєрідний романтичний протест від красноокого проти телебачення, тобто нас, Mad Heads «Скринька».
Весь світ я у скринці маю, у долоні пульт тримаю, натискаю, перемикаю і відчуваю, як розум втрачаю я. Мій мозок попав у полон, хтось по той бік екрану повчає. Що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, яких пісень Співати. Ще знаю я дивні речі, пригадаю про них до речі, по той бік екрану нікого немає. Я був там і знаю, всі є вони там, де я. Сидять із пультами в руках, і скринька їх міцно тримає. Що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, яких пісень співати, що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, яких пісень співати. Яких пісень співати, що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, яких пісень співати, яких пісень співати, яких пісень співати.
З вами телеканал Гамма і новий телевізійний проект «Вторгнення». Тема сьогоднішнього ефіру – концепція національної ідеї. Розпочнемо з простого. Ця конструкція складається з трьох слів – концепція, нація, ідея. А якщо слово «концепція», що в перекладі означає система, не викликає запитань, принаймні серйозних, то поняття ідеї і нації досить туманні і розмиті. Розпочнемо з визначення ідеї. Моє посилання на початку програми до Платона, який цитує Сократа, мало на меті звернути вашу увагу на те, що поняття ідеї ейдос з самого початку лежало за межами матеріального світу. Це важливо. Основне запитання філософії Платон вирішує однозначно і просто. Матеріальний світ, що нас оточує і який ми намагаємось усвідомити, є лише тінню і створений світом ідей. Тобто ми з вами своєрідний секонд-хенд на рівні нашого фізичного тіла, з Платоном важко не погодитись, але що не може не тішити, наші глядачі не погоджуються з батьком сучасної філософії Платоном і запевняють, цитую, Що ви нам тулите про якісь національні ідеї? Все це порожнє місце. Головне – це робота, їжа і розваги, пише нам Федір з міста Краматорська. Хліба і видовищ. Шановний Федір, все вірно, але це ще не вся правда, що робити тим, які впевнені, зверніть увагу, впевнені в тому, що наше тіло не є кінцевою реальністю, а навпаки, нижчим рівнем її прояву. Вони так само, як і ви, переконані в своїй правоті, і що робити з реальністю, що кожного дня виймає з нашого повсякденного життя як мінімум вісім годин. Я маю на увазі сон. Це запитання, на які ми сьогодні не отримали повноцінних відповідей від сучасних науковців. З Платоном більш-менш з'ясували, переходимо до музичного супроводу. Нагадую, обговорюємо концепцію національної ідеї за десять хвилин. В студії до дискусії приєднається філософ Мирослав Попович, а ефір продовжує модний сучасний концепт від письменника Гришковця, що об'єднує літературу і музичні вібрації. ес ем ес. Мобільний телефон як посередник кохання. Гришковець. ес ем ес.
Ты пишешь СМС, ты не боишься? Ты знаешь, что будет дальше? Ты его отправил. Да, я и получил уведомление, что сообщение отправлено. Оп, а вот оно уже и получено. А что теперь начинается? А теперь начинается самое ужасное. Ты начинаешь ждать ответ. От кого? От нее, конечно. <laughs> Но ты-то хитрый. Ты закончил СМС так, чтобы в конце был вопрос. Или чтобы было так, чтобы она не могла не ответить сразу, потому что ждать невозможно. Как же можно ждать ответ от нее? Да. И в самом шумном клубе, в самой веселой компании, или во время интересного фильма в темном кинозале, или даже когда ты спал, ты все равно почувствуешь, как вздрогнул твой телефон. СМС. От кого? От нее. И телефон засветился в темноте, как самая яркая звезда. Это она.
И теперь ты узнал, теперь ты точно знаешь, зачем людям нужны большие пальцы на руках. Вот они кнопочки, вот они буквы. Они складываются в слова. И вот эти слова полетели через космос. Куда? К ней, к ней, к ней.